Привіт, з вами Саша, і це найцікавіше неголовне, що було на цьому тижні. Почнемо. Французи всьо, майбутнє вже близько, кити на Гаваях, капіталізація дітей і трохи канабісу. Це Нідія з Мексики. Як і більшість слонів, які живуть в неволі, у Нідії були великі проблеми з ногами. Тварини мало рухаються, подушечки на ногах тріскаються, нігті не стоптуються і вростають в ступні. Нідія відмовлялася їсти і стрімко почала втрачати вагу. А це рожевий какаду на ім'я Ріф-Раф з Австралії. Йому на хвилиночку сорок вісім років. У Ріфа виявили рак підшлункової. Він теж мав поганий стан і відмовлявся їсти. Кано з Колумбії, як ви вже напевно здогадалися, не зовсім здоровий бенгальський тигр. Йому видалили пухлину, а через постійні болі він ледве не помер. Всі ці тварини досі живі, тому що їх лікують медичним канабісом, який широко використовується в ряді розвинених країн для лікування людей, але не тварин. Ветлікарі не задоволені тільки тим, що практика канабісу для тварин значно відстала від людської і досі заборонена в багатьох країнах, і звертають увагу, що не треба займатися самолікуванням себе і своїх улюбленців. Сексуальна активність французів нереально впала. Справжня un désastre sexuel. Майже тридцять відсотків французів у віковій групі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років не мали статевих контактів за останні дванадцять місяців. Для порівняння, у дві тисячі шостому таких французів і француженок було лише шість відсотків. Більш того, здають навіть старі люди. У віковій групі п'ятдесят-шістдесят років тридцять п'ять відсотків зізналося, що протягом дванадцяти місяців були сексуально неактивні. У дві тисячі шостому тільки десять відсотків їх однолітків не мали сексу протягом року. Вчені пояснюють, що тепер секс конкурує за увагу з телефоном, Нетфліксом і порнохабом, де задоволення отримати набагато легше. А самі французи на питання, чому так сталося, відповідають наступне, що почували себе трохи втомленими, життя занадто стресове, а в когось змінились сексуальні забаганки. Майбутнє вже близько. Коли нам це кажуть, то одразу показують якихось роботів або «дивіться, що ШАІ наробило». І всі такі «да, майбутнє». Особливо чутливо майбутнє сприймають комунальники. Виходиш зранку і вони такі «так, майбутнє вже близько». І, до речі, воно погано пахне. Міська влада Нью-Йорку замислилась над тим, що не діло збирати сміття більше ста років в однаковий спосіб, і запустила проєкт по оновленню парку сміттєвозів. Тепер сміття має збиратися в широкі контейнери і поступати до автівки без сторонньої допомоги. Воно дійсно виглядає дуже практично, але виходить, щоб побачити майбутнє, потрібно їхати аж у Нью-Йорк. А зараз я попрошу вас все відкласти і звернути увагу на своїх дітей, бо вони геніальні.
Адміністрація середньої школи Вествуда в Монреалі, Канада, розпочала внутрішнє розслідування стосовно одного із своїх викладачів. Маріо Перон, вчитель мистецтва для дітей віком від дванадцяти до чотирнадцяти років, почав тихенько викладати фото дитячих малюнків в мережу. Звісно, не просто так, звісно, за гроші. Уявіть реакцію дітей і їх батьків, коли вони побачили свої роботи в інтернеті, на футболках, чашках і чохлах для айфонів. В середньому один малюнок коштує сто доларів, чохол можна придбати за тридцять п'ять, а футболку з принтом за сорок. І вони продаються. На вебсайті пана Перона зазначено, що його роботи вже можна знайти в приватних колекціях по всій Канаді, а також США, Іспанії і Італії. Вченим вперше в історії вдалося зняти секс горбатих китів на камеру. Це сталося на гавайських водах, приблизно ось тут, біля берегів острова Мауї. Про побутове життя горбатих китів досі відомо небагато. Живуть вони в холодних арктичних водах, важать за двадцять тонн, а довжиною приблизно як п'ятиповерховий будинок. Що ще стало зрозуміло? Що вони обирають гарні місця для сексу. Гаваї, звісно, не Кариби, але й не Туреччина. Проте, більше за все вчених здивувало те, що ці два савця – два самця.
Come on and pack a bag and buckle down. Keep it hushed now, come underground. Everybody's looking for you now. And they're hunting you down in your own town. They're trying to chase you out. And who knows what you've done now.